Невеличка порада, яку форму навчання обрати. І так, існує три форми навчання, які можна виділити. Це індивідуальне навчання, групове навчання і самостійне навчання. І так, переваги та недоліки кожного з цих навчань. І так, індивідуальне навчання має наступні переваги. Весь час урока приділяється студенту, тобто на вас зосереджена вся увага викладача. Це по-перше. По-друге, це, відповідно, найкраща якість навчання. Третє. Це обрання зручного часу для вас. Четверте. Подолання мовного бар'єру. І п'яте – це швидке навчання, відносно швидке. Недоліки. Ну, відносно вища ціна. Це єдиний недолік, який можна зазначити за індивідуальною. І, можливо, ще один недолік – неможливість завозити контакти з іншими студентами. Групове навчання має два основних, на мій погляд, два основних позитивні переваги. Це дві основних переваги – це, по-перше, відносно нижча ціна від індивідуального навчання і можливість заводити контакти з іншими студентами в групі. Як я знаю, багато людей навчаються в групах, власне, за того, щоб подружитися. Недоліки. А от недоліки – це їх дуже велика кількість. По-перше, мало часу виділяється викладачем на вас особисто. Відповідно, низька якість цього навчання. Воно довге. Це довге навчання. Як правило, неможливість подолати мовний бар'єр для більшості студентів в групі. Бо вони бояться просто своїх помилок або бояться відкрити рота перед групою. Це така фобія. І, як правило, треба підлаштовувати свій час під іншу групу, тобто ви не можете вільно володіти і зміщувати або переносити свої заняття. І нарешті самостійне вивчання, воно безкоштовно, воно не залежить від часу, ви можете зробити це коли завгодно, але є недоліки. Якщо є проблема з самоорганізацією, то це не дає результату. Без самоорганізації самостійне навчання не працює. Далі, за відсутністю досвіду або освіти, це також не дає результату. Тобто у вас має бути або досвід вивчення іноземних мов, краще більше, ніж одна, або відповідна професійна освіта, що, власне, те саме. Тобто, якщо того чи іншого у вас нема, то, як правило, вивчити мову самостійно буде дуже важко, бо вона не буде йти так, як потрібно. І основне ще також неможливість подолати мовний бар'єр, якщо у вас знову немає спеціальної підготовки. Тобто, якщо у вас немає якогось напрацьованого вже досвіду, то, власне, з нуля це майже неможливо. Ось, на мій погляд, переваги та недоліки різних форм навчання. Дякую за увагу.